Ви бачите, як весь світ щось очікує від Трампа. А чому, слухайте так, чому всі щось очікують від Трампа? Ми що, не можемо бути самостійні? Ми не можемо самостійно приймати рішення? Я вам відповім, чому. Слухайте, якщо хтось є номер один, в даному випадку у військовій міці, в економіці, в інвестиціях, та багато в чому, в технологіях, до речі, Америка номер один, є представник. Представник не випадково його вибрали, він виграв праймеріс, він лідер світу. І якщо ми хочемо чогось досягати, це абсолютно нормально робити таку синергію, робити резонансні явища. В психології там кажуть 1 плюс 1, або в менеджменті, до речі, дорівнює 3. Да? Тобто абсолютно нормально синергізувати, бути такими когерентними, як кажуть в фізиці, з тими, хто є лідер. Бо лідер задає напрямок, лідер захищає, лідер дає сенси і так далі. Лідером бути взагалі не дуже і просто. І навіть якщо ти випадково став лідером там в родині, в компанії, в відділі, в кварталі, в політичній діяльності, в якійсь групі в WhatsApp або в Телеграмі, ти несеш в тому числі і відповідальність. І подивіться, до речі, Трамп несе цю відповідальність, ну, власне, так, як він може, так, як він бачить. А наша робота, якщо ми в чомусь не номер один, синергізувати, підкріпитися оцією енергією компанії, людини, галузі, корпорації, які номер один. Завжди в бізнесі є якісь маркетмейкерами. Добре, якщо ти став сам маркетмейкером, і ти можеш десь диктувати, десь формувати ринок і так далі. А якщо ні, то краще брати оцю енергію, брати досвід, потужність і використовувати. Якщо ви стали лідером, будьте лідером. Якщо випадково стали номером один, то демонструйте владу. Дісталася влада, володарюй. Володарюй. Ну, звичайно, спираючись на цінності, а не на дурість, самодурість, спираючись на мету, якісь мати компаси та маяки там і так далі. Якщо ти власник, володій, і якщо ти лідер, давай сенси, і якщо ти самий старший, самий сильний, захищай. І це абсолютно нормально, що весь світ хоче мати резонуючий ефект від взаємодії з Америкою і з Трампом і так далі. Подивіться на Росію, яка втратила лідерство, яка не продемонструвала здатність захищати, давати сенси. Якби Росія, до речі, давала сенси хоча б своєму оточенню або взагалі світові, було б все по-іншому. Якщо ви лідер, залишайтеся лідером.